Всім привіт! Вітаю на своєму каналі підписників, а також гостей. Сьогодні я записую новий ролик. Значить, знов пішло трошечки не по темі, а із серії «Що бачу, те співаю». Тобто не по плану, як я думав, а із свого життя. Значить, сьогодні я перевіз на дачу курчат і розкажу, ну так, коротко. Перше, це як перевозити курчат, ну і курей теж. І друге, як розрізнити півня і курку, бо я сьогодні знов буду бракувати півня і курку вже в чорних курчат породи амераукана. Я не знаю, для чого вам це, тому що навряд чи серед вас багато любителів породи амераукана, тим більше чорних курчат там, або однотонних, це не має значення, чорні, білі, голубі, якогось іншого кольору, однотонні. От, але розкажу, раз я вже буду це робити. Отже, беріть попкорн, сідайте зручненько і слухайте, і дивіться. Перше, це про перевезення курчат. От курчат я перевожу в картонних коробках. От таких от, з дірками. Значить, дорослих курей можна перевозити будь-як, особливо якщо літо, можна там є такі переноски всякі різні, собачі переноски, котячі переноски. От, зручно використовувати для цього коробки, але є особливість, в яку пору року перевозити їх. Тому що, наприклад, в холодну і в теплу пору року відрізняється спосіб, ну не те, що спосіб, а є особливості перевезення. Значить, в холодну пору року ще й краще перевозити курчат, ну не зовсім маленьких, маленькі там перевозяться по-іншому, там одноденні. А таких вже великих, підрощених або курей в холодну пору року перевозити краще. Через те, що вони не перегріваються. Їх от в таку коробку можна посадити якусь кількість, там 10-15 штук, дивлячись, які курчата. І навіть коли на дворі холодно, сьогодні, наприклад, у нас зранку було +1, вони нічого їм не робиться, вони загріваються один біля одного. Інша справа, якби на дворі було там плюс 25 чи плюс 30, на сонці десь, то в таку коробку потрібно, ну, бачите, дірки я поробив зверху, тому що тепло, ну, це не зовсім не тільки для того, щоб вони дихали, а також для того, щоб зайве тепло виходило. А тепло виходить вверх. Тому можна ж поробити дірки, щоб дихали там по бокам. <clears throat> От. В даному випадку вони зроблені вверху і зайве тепло виходить вверх. Це щоб вони не перегрілися, тому що літом, коли перевозиш, вони можуть перегрітися запросто. За годину часу ви можете там половину курчат не дорахуватися, тому що вони перегріються. Ну, подивимося зараз цих курчат. Так, дайте світло. Так, світло є. Відкрию, подивлюся, як вони тут, і вам покажу. Так, попробуємо, що тут світло включити. От так. Значить, це курчата породи амераукана чорного кольору. Значить, чорного мені не потрібно, але ну, так обставини склалися, що доводиться виводити чорного кольору. Справа в тому, що я працюю з цією породою, я збільшую її вагу. Щоб збільшити вагу, мені потрібно було знайти півня з великою вагою. Я шукав, шукав по всій Україні і знайшов тільки чорного. Ну, добре, що й такого знайшов. І тепер від нього виходять майже всі чорні курчата. Тепер мені ускладнюється задача відбирати тут півнів, але я вам покажу, як це робиться. Так, ну це в одній коробці. Просто вже раз показую і покажу всі три коробки. В дві не влізли.
Тут в мене араукана. Араукану ви вже бачили. Амераукана ті, що чорні. І там пару штучок шабо. От ситцеві. От один. І от іще, оце курочка отака. Так, ну, видно, що курчатам тут нормально. Вони жваві. А стукали тут вони кублилися. От іще курчата амераукана. Біле і чорне. Отже, задача ускладнюється. Потрібно цим курчатам 5 тижнів. Потрібно відібрати серед них півнів. Як їх відібрати? Значить, дивимося на голову. У півня більший гребінь. Ну, він взагалі і сам крупніший. Но якщо кури більш-менш одного розміру, то, як правило, півні крупніші. Але якщо у вас, наприклад, різнобій по розмірам, то півні можуть бути і не обов'язково крупніші, вони можуть бути такого самого розміру, як курки. От, або й навіть і менші. Тому на розмір не дивимося, дивимося на голову. От, зараз я виловлю півня і покажу вам. Так, зараз я цих буду курчат ловити по всій хаті. Значить, це стосується відбору курчат будь-яких однотонних. Білих, чорних, пальових, ну, будь-яких однотонних, які не мають такого природного окрасу, як я вам показував перед цим. Значить, дивимося на голову цього півня. Гребінь. Гребінь достатньо розвинутий. Так, видно, не знаю. От розвинений гребінь. В них іще і лапи у півнів товстіші. Це якщо хто кільцює, то він потім це, ну, бачить, що у півнів товстіші лапи. От, зокрема, гребінь. Ось це півень. І зараз я достану курку і подивитися, яка курка.
Ось курка. Ось це курка. Отак от відбираються півні в однотонних курчат. І таке, як сказати, життя птахолюба. Спочатку інкубував, потім ростив 5 тижнів цих курчат, виростив. І потім може бути таке, що половину або більша половина курчат, яких ти виростив, піде в холодильник, в морозилку. Ось так. Ну, поки все. Це такий буде сьогодні коротенький ролик. На цьому все. Всім успіхів! Я думав, що вже все. Ну, ще буде друга частина. Відібрав півнів. Ось вони. Знаю, ніби не дуже багато їх. Хоча, може, там іще залишилися. Я всіх сумнівних, тих, що сумнівався, залишив. Буде наступний етап відбору. Але другий етап, як серед цих півнів відібрати, ну, найкращого. Ну, в даному випадку в мене піде все через ваги. Тобто, от є ваги, є листочок і олівець. Буду кожного півня зважувати, записувати і залишу парочку самих великих. Решті не пощастить. Короче, така нелегка, як сказати, доля куролюба. Ну, ось якось так от. Раз. І пішли. Ну, оце і все. Я весь процес не буду тут знімати. Я думаю, що ви зрозуміли. Тепер все.